Вітаю! Почитаю сьогодні казочку про Котигорошка. Ви можете включити своїм діткам, вони, може, теж послухають. В основному присвячую читання цієї казочки Остапчику. Котигорошко. Був собі один чоловік, мав шестеро синів та одну дочку. Пішли вони в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона каже: «А де ж ви будете орати? Я не знаю». Вони кажуть: «Ми будемо тягти скибку від дому аж до тієї ниви, де будемо орати, то ти за тією борозною і йди». Поїхали. А змій жив над тим полем у лісі та взяв тую скибку, закотив, а свою витяг до своїх палаців. От вона як понесла братам обідати та пішла за тією скибкою і доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двора. Там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері: «Весь день орали, а ви нам не принесли й пообідати». «Як то не принесла? Адже Оленка понесла, та й досі її нема. Я думала, вона з вами вернеться. Чи не заблукалась?» Брати й кажуть: «Треба йти шукати її». Та й пішли всі шість за тією скибкою і зайшли таки до того Змієвого двора, де їх сестра була. Приходять туди, коли вона там. «Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить, він же вас поїсть». Коли цей змій летить. «А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися чи миритися?» «Ні, кажуть, битися. Ходіть же на залізний тік». Пішли на залізний тік битися. Недовго й билися, як ударив їх змій, та й загнав у той тік, забрав їх тоді тільки живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів. Нема. От одного разу пішла жінка на річку прати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син. Назвали його Котигорошко. Росте та й росте той син, як з води. <clears throat> Небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь. Докопались до великого камня. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли його викинути. Поки батько ходив, а Котигорошко узяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли, та злякались, що в його така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й забрав. От і питається раз Котигорошко в батька, в матері: «Десь повинні були в мене бути брати й сестри». «Е, кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке й таке їм трапилось».
Ну, каже він, так я ж піду їх шукати. Батько й мати умовлять його: не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти один, щоб не загинув. Ні, таки піду. Як же таки свою кров та не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені булаву та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку, що в силу з кузні не винесли. Узяв Котигорошко ту булаву, як замахнув, як кинув угору, та й каже до батька: ляжу я спати, а ви мені збудіть, як летітиме вона через 12 суток. Та й ліг. На 13 сутки гуде тая булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об його палець, так і розкочилася надвоє. Він і каже: ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру. Треба скувати другу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб було по мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору та й ліг знов спати на 12 суток. На 13 сутки летить тая булава назад, реве, аж земля труситься. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальці, булава, яка ударилася об його, тільки трошки зігнулася. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарці. Піду. Узяв тую булаву в торбу буханців та сухарців, попрощався, пішов. Пішов з тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було, та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде, та й іде, коли приходить до того великого двора. Увіходить у двір, тоді в будинок, а змія нема, сама сестра Оленка дома. Здорова була, дівчино, каже Котигорошко. Здоров був, парубче. Та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, й не з'їсть. А ти хто така? Я була одна дочка в батька й матері, та мене змій украв, а шестеро братів пішло визволяти та й загинуло. А де ж вони? Питається Котигорошко. Закинув змій до темниці, та не знаю, чи ще живі, чи, може, й на попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то б ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко, та й сів на вікні, дожидається. Коли це летить змій, прилетів та тільки в хату заліз.
Ге, каже, людський дух пахне. Де б то не пах, отказує Котигорошко, коли я прийшов. Огов, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де то вже миритися, битися, каже Котигорошко. Ходімо же на залізний тік. Ходім. Прийшли, Змій каже: бий ти. Ні, каже Котигорошко, бий ти попереду. От Змій як ударив його, так по кісточки і ввігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як замахнув булавою, як ударив Змія, ввігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався Змій, ударив Котигорошка і того по коліна ввігнав. Ударив Котигорошко вдруге по пояс Змія, загнав у тік, ударив третє, зовсім вбив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, одімкнув своїх братів, а вони тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було в Змія, та й пішов додому. От ідуть, а він їм і не признається, що він їх брат. Перейшли там стільки дороги, сіли під дубком спочивати. А Котигорошко притомився після того бою та й заснув дуже. А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро Змія не подужали, а він сам побив, та й добро Змієве він собі все забере. От радилися, радилися та й урадили. Тепер він спить, не почує, прив'язати його добре ликами до дуба, щоб не вирвався, а тут його звір розірве. Як ударили, так і зробили, прив'язали та й пішли собі. А Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається, прив'язаний. Він як стенувся, так того дубка й вирвав з коріння. От взяв того дубка на плечі та й пішов додому. Підходить до хати, аж чує. Брати вже прийшли та й розпитуються в матері. А що, мамо, чи в вас ще і були якісь діти? Та як же? Син Котигорошко був та вас пішов визволяти. Вони тоді: оце ж ми його прип'яли, треба бігти та одіп'ясти. А Котигорошко як пошпурить тим дубом у хату, за малим хати не розмовляв, за малим хати не розваляв. Оставайтеся же, коли ви такі, каже, піду я в світа. Та й пішов знову на плечі, взявши булаву. Іде собі та йде, коли дивиться, відтіль гора і відсіль гора, а між ними чоловік руками й ногами в ті гори вперся та й розпихає їх. Каже Котигорошко: Боже, поможи. Дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був. А куди йдеш? Питає Котигорошко. Щастя шукати. Ну, то й я туди. А як ти звешся? Вернигора. А ти? Котигорошко. Ходімо разом. Ходім.
Пішли вони, ідуть, коли бачить чоловік серед лісу, як махне рукою та дубки й вивертає з корінням. Боже, поможи! Дай Боже здоров'я! А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб іти було простіше. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Вернидуб. А ви? Котигорошко та Вернигора. Ходімо разом. Ходімо. Пішли втрьох. <coughs> Ідуть, коли бачить чоловік із здоровенними вусами над річкою. Як вкрутив вусом, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти. Вони до його. Боже, допоможи. Дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Та воду одвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, та й ми туди. А як звешся? Крутивус. А ви? Котигорошко, Вернигора, Вернидуб. Ходімо разом. Ходімо. Пішли, і так їм добре йти, де гора на дорозі, Вернигора перекине, де ліс, Вернидуб виверне, де річка, Крутивус воду одверне. От зайшли вони в такий великий ліс, коли бачать, аж у лісі стоїть хатка. Увійшли в хатку, нікого нема. Котигорошко й каже: «От тут ми і заночуємо». Переночували, а на другий день Котигорошко й каже: «Ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання». Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати, коли хтось стукає в двері. «Одчини!» «Невеликий пан, одчиниш і сам», – каже Вернигора. Двері одчинилися, та й знов хтось кричить: «Пересади через поріг!» «Невеликий пан, перелізеш сам». Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернигору за чуба та й почепив його на гвіздок на стіну, а сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернигори з спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось одірвав свого чуба космик, кинувся знову варити, поки товариші поприходили, уже доварює. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлись та й полягали спати. На другий день устають, Котигорошко й каже: «Ну, тепер ти, Вернидубе, зоставайся, а ми підемо на полювання». Пішли вони, а Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати, аж хтось стукає в двері. «Одчини!» «Невеликий пан, одчиниш і сам». «Пересади через поріг». «Невеликий пан, перелізеш і сам». Коли й лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як ухопить Вернидуба за чуба та й почепив на гвіздок, а сам усе, що було наварене, виїв, випив, а Вернидуба з спини ремінь шкіри видрав та й подався.
Вернидуб борсався, борсався, якось уже там з гвіздка зірвався та й ну швидше обідати варити, коли це приходить товариство. А що це ти з обідом опізнився? Та задрімав, каже, трохи. А Вернигора вже й мовчить, догадався, що воно було. <clears throat> На третій день зостався Крутивус, і з ним те саме, а Котигорошко й каже: <clears throat> «Ну, та й ліниві ви обідати варити. <clears throat> Уже ж завтра ви йдіть на полювання, а я зостануся дома». На другий день так і є. Ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко дома зостається. От наварив він їсти та й ліг спочивати. <clears throat> Аж грюкає хтось у двері. «Одчини!» «Стривай, одчиню», каже Котигорошко. Очинив двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. «Пересади через поріг!» Узяв Котигорошко, пересадив. <clears throat> Коли той пнеться, до його пнеться. «А чого тобі?» – питає Котигорошко. «А ось побачу чого», – каже дідок, та доп'явсь до чуба, та тільки хотів ухопити, а Котигорошко: «То ти такий!» Та собі хап його за бороду, вхопив сокиру, потяг його до дуба, розколов його, заправив у розколену дідову бороду і защемив її там, в дубі. «Коли ти, каже, такий, дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, поки я знову сюди прийду». Приходить він у хату, вже й товариство поприходило, а що обід? Давно впрів. Пообідали, а тоді Котигорошко й каже: «А ходіть лиш я вам таке диво покажу, що ну». Приходить до того дуба, коли ні дідка, ні дубка нема. Вивернув дідок дуба з корнем та й потяг так за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було, а ті вже й про своє призналися, що їх дідок за чуба чіпляв та за реміння спини драв. «Е, каже Котигорошко, коли він такий, то ходімо його шукать». А де дідок того дуба тяг, так там і знає, що волочено. Вони за тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже: «Лізь туди, Вернигоро». А цур йому: «Ну, ти, Вернидубе». Не схотів і Вернидуб, і Крутивус. «Коли ж так, каже Котигорошко, полізу я сам. Давайте плести шнури». Наплели вони шнурів, умотав Котигорошко руку в кінець та й каже: «Спускайте». Почали вони спускати. Довго спускали, таки сягнули до дна, аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий.
Він увійшов у той палац, коли так усе й сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, така гарна, що й в світі краще немає. Ой, каже, чоловіче добрий, що ти сюди зайшов? Та я, говорить Котигорошко, шукаю діда маленького, що борода на сажень волочиться. Єсть, каже вона, дідок бороду з дубка визволяє, не йди до його, він тебе вб'є, бо вже багато він людей побив. Не вб'є, каже Котигорошко, тож я йому бороду защемив. А ти ж чого тут живеш? А я, каже вона, королівна, та в мене сей дідок украв і в неволі держить. Ну, то я тебе визволю, веди мене до його. Вона й повела. Коли там справді сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив Котигорошка, то й каже: А чого ти прийшов? Битися чи миритися? Де вже, каже Котигорошко, миритися. Битися? От і почали вони битися. Бились, бились, і таки вбив його Котигорошко своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали все золото й дороге каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, що він спускався. Прийшов та й гукає: Агоу, брати, чи ви ще є? Є. Він прив'язав до мотузка один мішок та й сіпнув його, щоб тягли. Це ваше. Витягли, спустили знову мотузку. Він прив'язав другий мішок. І це ваше. І третім їм одав усе, що добув. Тоді прив'язав до мотузку королівну. А це моє, каже. Витягли ті троє королівну, тоді вже Котигорошка треба тягти. Вони й роздумують, на що буде його тягти? Нехай лучше і королівна нам достанеться. Підтягнім його вгору, а тоді й пустимо. Він упаде та й уб'ється. А Котигорошко та й догадався, що вони вже надумали щось. Узяв та й прив'язав до мотузку каменюку та й гукає: Тягніть мене! Вони тягли високо, а тоді й кинули камінь, тільки гуп! Ну, каже Котигорошко, добрі ж і ви. Пішов він тим світом, іде та йде, коли насунули хмари, як ударить дощ та град, він і <clears throat> заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуба та й прикрив їх свитою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця гриф. Тих грифенят батько побачив, що діти вкриті, та й питає: а хто це вас накрив? А діти кажуть: як не з'їси, то ми скажемо. Ні, каже, не з'їм.
Отам чоловік сидить під деревом, то він накрив. Гриф прилетів до Котигорошка та й каже: "Кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі, а то я все як полечу, а тут піде дощ, вони в гнізді й зальються. Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ. Ну, добре, ти мені загадку загадав. Ну, та дарма, треба летіти. Візьмемо з собою шість <clears throat> кадовбів м'яса та шість кадовбів води. То я летітиму та поверну до тебе голову направо, то ти мені й вкинеш у ротик шматок м'яса. А як поверну вліво, то ти мені вкинеш у рот шматок м'яса. <clears throat> А як поверну ліворуч, то даси трохи води. А то не долечу та й упаду". Взяли вони шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води, сів Котигорошко на грифа, полетіли. Летять та й летять. То гриф як поверне голову направо, то Котигорошко йому й вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Довго так летіли. От-от уже долітають до всього світу. Коли гриф і повертає голову направо, а в кадовбах і шматочка м'яса нема. Тоді Котигорошко одрізав у себе литку та й кинув грифові в пащу. Вилетіли на гору, гриф і питається: "Чого це ти мені такого гарного дав аж наприкінці?" Котигорошко й показує на свою ногу. "От чого", каже. Тоді гриф виригнув литку, полетів і приніс цілющої води. Як притулили литку, то та покропили тією водою, вона й переросла. Гриф тоді вернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівни батько. Там у його живуть та сваряться поміж себе. Кожен хоче з королівною жениться, той не помиряться. Коли це приходить Котигорошко, вони полякалися, думали, що він їх повбиває. А він і каже: "Рідні брати, та й то зрадили, мушу вас простити". Та й простив, а сам одружився з тією королівною і живе. А ось і казочці кінець, а хто слухав, <laughs> молодець. З вами була я, Оксана. Якщо вам було цікаво, кладіть вподобайку, пишіть коментарі. Всього найкращого. Добраніч, малята!